Вітаю, друзі! Це Андрій, канал Інженер Брунс. Я давно не виходив на зв'язок і сьогодні хочу розповісти, як у нас справи. Мушу одразу попередити, на жаль, хороших новин сьогодні буде дуже мало. Насамперед хочу подякувати всім підписникам, всім, хто, незважаючи на тривалу мовчанку на каналі, хвилюється за нас, чекає якихось новин чи нових відео. І, звісно, окрема подяка всім тим, хто продовжує нас підтримувати матеріально. Канал неактивний вже майже 3 роки, і тому для нас дуже цінно, що ви нас пам'ятаєте і не забуваєте. По-перше, поясню, чому я зник. За останні декілька років в мене значно погіршився стан здоров'я, і декілька тижнів тому я був вимушений лягти на операцію. Є в цьому якась іронія, адже цей канал народився більше 10 років тому, якраз після моєї першої операції через виразку. Тоді, під час реабілітації, моїми розвагами стали YouTube та металообробка. І от знову зараз час та можливість для зйомки з'явились тільки після хірургічного втручання. Зараз лікарі заборонили мені будь-які фізичні навантаження, і в мене з'явилась нагода вийти на зв'язок з вами. А тепер про найважче. Сьогодні всі мої друзі, хто не має відстрочки або бронювання, вони вже воюють на фронті. І один з моїх найближчих друзів, людина, яка брала активну участь в житті нашого канала, на жаль, офіційно він зараз вважається зниклим безвісти. Але за інформацією від його побратимів, ймовірність того, що він загинув, 99%. Я свідомо зараз не називатиму його імені, тому що, як показує досвід, росіяни використають це для знущання над його родиною і його дітьми. Але ті, хто уважно і давно стежить за каналом, вони здогадаються, хто це. Зрозуміло, що зараз мені буде не під силу зняти для вас якесь нове розважальне відео. Тепер щодо моєї ситуації. Життя в нас зараз досить важке, але я в тилу, а не на фронті. Я досі маю відстрочку від мобілізації через інвалідність доньки, але я розумію, що в будь-який момент ситуація може змінитись і наскільки можу, готуюсь до цього. Життя у нас тут – це також частина війни. Наше місто російські безпілотники атакують в середньому раз на тиждень, хоча іноді бувають періоди, коли це відбувається щоночі. Операцію мені робили в Києві, і моя перша ніч в лікарняній палаті, вона припала на масовий удар 27 серпня. Тієї ночі росіяни вбили 25 цивільних людей, четверо з них було діти, і понад 60 було поранених. Це була страшна ніч в лікарні, яка розташована досить близько від місця трагедії. І найжахливіше те, що в Україні є вже досить багато міст, для яких такі втрати – це вже щоденна буденна реальність. Для тих, хто живе за межами України, я хотів би розповісти одну коротку історію. У світі є одна чудова різдвяна традиція. Називається «Таємний Санта». Це коли діти анонімно дарують подарунки іншим дітям. Моя донька навчається в спеціалізованій школі для дітей з серйозними вадами здоров'я. І от на Різдво вони отримали подарунки від дітей з Німеччини. Це був такий неймовірний прояв людського тепла і доброти. Там були іграшки, по яким було видно, що це улюблена річ дитини, якою вона щиро поділилася. А від Росії ці діти також отримали подарунок. Ось його частина. Це уламок крила шахеда. Такі наші реалії на сьогоднішній день. І наостанок, зараз неможливо щось планувати наперед. Я не знаю, чи пощастить нам вижити. Я не знаю, скільки ще зможе протриматись наша країна. Але я знаю те, що я зроблю все від мене можливе, щоб врятувати тих, кого ще не встигли вбити росіяни. Звісно, я мрію зробити ще хоча б декілька головоломок. У мене є безліч ідей, і процес конструювання і створення – це для мене найкращий засіб відволіктись від щоденної реальності. Якщо доля дасть мені час і змогу, можливо, я ще встигну створити для вас щось цікаве. Хоча зараз навантаження буває таке, що працювати по 8 годин на добу – це вже дуже добре. До початку операції 14-годинний робочий день – це було вже нормою. Я щиро дякую всім, хто пам'ятає про нас. І вибачте за такі важкі новини. Поки ми живі, боротьба триває. Слава Україні!